Сьогодні громада проводжає в останню земну дорогу Григоренка Сергія Миколайовича, уродженця Донеччини, який після вторгнення на його рідну землю, землю Донбасу, на територію України ворога пішов захищати Україну. Він в своєму житті працював в органах прокуратури, в міліції, в поліції, був правоохоронцем. А коли прийшов час, він пішов захищати свою батьківщину. Родина його переїхала до нас у Хмельницький. А він весь час, в часи АТО і в часи вже повномасштабного вторгнення, захищав батьківщину і, на жаль, загинув на Дніпропетровщині від удару ворожого дрону.
Вони з Маріуполя, з Донецька. Вони там обоє працювали. Він працював в військовій прокуратурі там. Вони приїхали вже сюди десь півтора року назад, рік-півтора. Я його рідко дуже бачила, тому що він приїжджав звідти рідко у відпустку. Часто дружина з дітьми їздила до нього туди, брала дітей своїх двох, старший залишався, і їхала туди. Хотів всім допомогти. Це дійсно так. І мені допомагав особисто. За короткий час, коли він приїжджав, він старався допомогти всім, хто просив в нього допомоги. Співчутлива людина, гарний батько. Я бачила просто, коли він приїжджав, як він Єву цілував і сина свого, це просто двоє дітей. Але він у Кристини був синочок від першого шлюбу. Він їх всіх любив трьох. Це дуже важка втрата.